Отже, ми з вами готуємо логобук чи брендбук до того, щоб зібрати наш логотип. У кожного він буде свій, чи можна буде використовувати ось цей чи ось цей, як ми говорили раніше. Якщо вам потрібно, якщо ви плануєте робити з одним з цих, дайте знати, я вам підготую і надішлю векторну версію для роботи. Отже, давайте подивимось на шаблон, що в ньому є, що нам залишити, що прибрати. Перший слайд е, буде. Summary. Е, під питанням, але може бути. Збирається в кінці, коли ми зберемо всі макети. Introduction. Е, пропоную прибрати. Е, Introduction, який описує, хто ми, що ми, потрібен. Logotype design. Під питанням. Можете не використовувати. Е, ми можемо тут, в випадку з логотипом, над яким ми працювали спільно, з дверима чи з грифоном, показати відсилку, до чого він. Ну, типу, чому грифон чи чому двері. Показати фотографію ще не реставрованих дверей і оригінального логотипу, показати, що це якби насліддя з попередніх поколінь. А, далі. Ем, в принципі, ось цей і ось цей варіант — це одне і те саме. Плюс-мінус, ні, не одне і те саме. Тут показується структура, з чого складається наш логотип в цілому, символ і логотип як надпис. Якщо у вас структура, яка така багатокомпонентна, можете показати цю сітку. Можете її, в принципі, не показувати, тобто описувати її структуру, з чого вона складається. В принципі, для нашого варіанту можна це пропустити. Горизонтальний варіант потрібен, якщо він у вас є. Якщо у вас принципово його немає, то не потрібно. А вертикальний варіант. Вертикальний також потрібен, якщо він у вас є. А в нашому випадку у нас, ну, в моєму випадку у мене тільки вертикальний, горизонтального немає. Um, logo color. Um, так, є. Uh, logo color тут uh, більш спрощений варіант, можемо це прибрати. Далі background color usage. Uh, в принципі, Так. Давайте подумаємо, чим вони відрізняються. Нам потрібно показати, як наш логотип виглядає на різних фонах. І де ті фони з нашої кольорової палітри, на яких треба переходити на монохромні логотипи. Це потрібно. Mobile App Logo. М, да, потрібно. Logo Grid. В принципі, Logo Grid нам може бути не потрібний, якщо ми показуємо safe зони. Safe зони важливіше, ну, конкретно для використання. Um, але їх треба мудро описати. Safe зони – це як використовувати наш логотип іншим дизайнерам. Logo usage. Um, незрозумілий слайд, непонятно наш. Logo misuse треба, color palette треба, typography треба, фотографії. Фотографії ми не робили. Можете запропонувати, якщо у вас є, що мається на увазі, який стиль фотографії ви вважаєте доцільними. Наприклад, там широкий кут, наприклад, портрети людей, ем, які ці люди, яка, ем, як мають виглядати фотографії. Фотографії можуть бути там від кольорових до сепії, до чорно-білих. Є бренди, наприклад, які використовують тільки там чорно-білі фотографії, а є, які використовують там кольорові. Знову ж таки, в кольорових який стиль фотографії? Там прямо цілий розділ, якого ми не торкались. Якщо у вас цього немає і немає часу в цьому розбиратись, в принципі, це можемо пропустити, бо ми цього з вами, ми це з вами не розбирали. Brand Voice. Можете опустити, якщо не розумієте, як це робити. Brand Voice – це менше стосується дизайну, більше стосується, більше стосується самого продукту зі сторони product owner а, зі сторони копірайтера. Тобто в якому стилі ви спілкуєтесь з своєю аудиторією. Наприклад, там, чи дозволяєте ви собі посміятись, чи не дозволяєте, чи ви більше там на, на серйозі спілкуєтесь. Ем, наскільки він там formal чи casual. Ну, тобто ваш персонал, наприклад, буде ходити в костюмах, чи може ходити в casual там одягу, ну і так далі.
Uh, thank you page, да, потрібен контакт контактної людини, яка буде відповідати на відповіда... на питання щодо брендбуку, потрібен. Uh, дивіться, чого тут немає. Можливо, ми це просто замінимо. Mockups. Сюди ви можете додати мокапи. Вам одного точно не вистачить. Ви можете створити декілька, декілька сторінок з мокапами. У нас мокапів п'ять. Ви можете розподілити їх, ну, подивитися, як вам потрібно, щоб вони виглядали. Тобто, можливо, це будуть вписані в ці фрейми, а можливо, ви створите свою композицію для того, щоб їх вписати. Щоб показати, як виглядає наш логотип на мокапах. Є? Окей. Так, давайте спробуємо показати, що є.
Можна питання?
Так.
А що ми будемо писати в тайпографі, якщо ми не працювали зі шрифтами, ми тільки підбирали шрифт до самого логотипу?
Good point, really. А, да. Дивіться, ми а, в варіанті, в варіанті з грифоном а, проговорювали про те, що м, той шрифт, який ми там брали раніше, він не дуже підходить через те, що в нього немає кирилиці. Ось, і а, говорили про те, що о, це вже так, що ми беремо Roboto Serif для а, назви а, і беремо Open Sans а, для а, сабтайтла, для підтексту. А, над вашими логотипами, да, ми більше говорили про графічну частину і в цілому, як вони виглядають. Ми ці штуки не обирали. Ви можете підібрати ту шрифтову пару, яка вам здається підходить. Ось ми будемо використовувати Roboto Serif і Open Sans як ту пару, яку можна використовувати, в якому плані можна використовувати. І Open Sans, і Roboto Serif є open source шрифтами. На них не треба купувати ліцензію, тобто, коли ми передаємо замовнику, замовнику не треба буде думати, А як йому їх використовувати, ну, там, наприклад, яку ліцензію потрібно придбати і так далі. Відповів на ваше питання?
Так, дякую.
Угу. Да, з роботосерів ми можемо зібрати, в принципі, все, що нам необхідно. Ну, це буквально ось так має виглядати. Так, новий ю ай.
Тобто ми не можемо використовувати sealed шрифт.
Ми в рамках навчання
Так.
можемо. Дивіться, ваша задача зараз, вона навчальна.
Угу.
Тобто ви в рамках нашого проекту цього пропонуєте концепцію. Ну, це концепт. Ми її не погоджували з замовником, не проходили кола, коли нам треба презентувати замовнику. Це наступний, не, не найпростіший етап, але він наступний. Тому ви можете брати сіл. Ми зараз в процесі перемовин з автором, хочемо з ним підписати меморандум про співпрацю в цілому з університетом, щоб можна було офіційно, легально використовувати шрифти цього чудового автора Михайла в навчальних цілях. І ви можете... У нас поки що його ще немає, шрифту, тому що ми ще на етапі погодження там цього документу, але в своїх дизайнах ви можете їх використовувати. Ну, тобто verbal commit від автора шрифту є про те, що якщо з цим шрифтом з'явиться там концепт на Behance, то ні в кого не буде питань, типу, це що таке взагалі?
Добре.
<laughs> Типу, звідки це взялося? Таких питань не буде.
Угу.
Угу.
Дякую.
Але в цілому, коли ви працюєте над чимось, ви маєте е, розуміти, що в рамках айдентики ви маєте передати такий шрифт, який е, автор, ну ні, не автор, автор ви, е, який володар бренду зможе використовувати.
Добре.
Да, що я роблю? В типографії ми змінюємо не тільки надписи, ну, в плані не тільки назву на ті шрифти, які нам потрібні, але ми також змінюємо і сам шрифт. Да? Тобто ми бачимо, що ці три шрифти, вони всі Open Sans, ось тут праворуч. А ось ці три, вони всі Roboto Serif. Нагадаю, чого нам був потрібен Roboto Serif і Open Sans, тому що ми почали писати латиницею, так? Але ми пам'ятаємо, що цей бренд існує в Україні, тому точно нашому бренду буде потрібно щось типу, не знаю, там, ось так, типу кав'ярні, да? Там з дев'яти нуль нуль до вісімнадцяти. Ну, якось в навігації десь у нас така надпис з'явиться, да? Ну, там кав'ярня, вбиральня, whatever. Все те, що потрібно для бренду. Окей. Ем, а, чи потрібно робити англійською мовою? Ви можете обирати самі. Ви можете робити це українською мовою. Ем, можете лишати англійською мовою. В чому перевага, недолік? Дивіться, це учбовий проєкт. Ем, моя вам порада, там, де ви можете робити англомовні проєкти, робіть англомовні в рамках навчання. Чому? Тому що свої англомовні проєкти ви зможете публікувати на Behance, Dribbble, будь-де, на сайті своєму. І потенційні замовники з-за кордону зможуть зрозуміти хід ваших думок, ваші рішення, що до чого відноситься, як ви описуєте, як ви документуєте роботу, як вона виглядає і так далі. Якщо це буде кирилиця, ну, українською мовою в плані, то Вони зможуть оцінити візуальну естетику, але не зможуть оцінити, якби в цілому, про що ця робота, яка була задача, от цього вони взагалі не зможуть оцінити. Тому що, ну, щоб ви трошки розуміли, як західні клієнти бачать українські, ну, українські надписи, да, вони бачать, ну, от як ви дивитесь на китайську, там, чи на арабську, чи на якусь там мову урду, ну, отак вони і виглядає. Отак для них це виглядає. Вони взагалі не розуміють. Вони, ну, і слова не можуть прочитати. Розумієте? Тому моя вам порада а, в рамках учбового проєкту а, збирайте англійську мову. Окей? А, так, summary. Summary пропускаємо, робимо в кінці. Introduction. Introduction можемо сюди засунути зображення з нашого палацу історичне. А, це нам все треба буде потім підрізати, але, ну, якби в цілому напрямок я вам зараз задаю, щоб ви зрозуміли. А звідки взяти тут текст? Да? Тут текст. Ми можемо з вами піти на а, Сколівські Бескиди. Сколівські Бескиди з а, Гредлів. А, сторінку я вам даю в чаті. Ось Сколівські Бескиди, Parking U A, Location, Палац баронів Гредлів. А тут є текст. А, текст intro. Я пропоную його і взяти.
Дивимось. Угу, не влазить. Окей. Робимо так, щоб помістити. А, у нас тут, так, це що? Це у нас, угу, понял. Коротше, можемо розбирати цю структуру. В принципі, вона нам не потрібна. Не поміщається. Можемо взяти трошки менше кегель. І трошки щільніший міжрядковий простір. Все, помістилось. А, єдине, що да, нам треба буде перекласти це на англійську мову. Тобто ось так, крок за кроком, ми з вами заповнюємо наш логобук а, чи брендбук, його початкову версію, а, для того, щоб а, у нас вийшов на кінці документ, з яким ми будемо працювати. Якщо у нас наш... Sorry, тут трошки впереміжку, бо два макети.
Ну тут, я перепрошую, тут е, якби немало роботи треба зробити.
Немало роботи треба зробити.
Там, м, там ну що, дуже піджимає от, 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 от цей тиждень, щоб вже оцінки поставити. Може, ще там плюс-мінус хоча б днів десять дати від сьогоднішнього часу, то ще ж навчання продовжується.
А, в принципі, не проблема продовжити. Питання в тому, що ну, немало роботи — це скільки? Я вірю, що ви можете це зробити за ну, години три. Це можна зібрати. У вас вже все є, вам нічого не треба придумати. Вам треба це просто оформити.
Ага. Ну, дівчата то швидше справляться, я про себе <laughs> кажу, що.
А що у нас е, у чоловіків е, менше здібностей, чи що?
Ну, мені довше, да, ну я трошки довше це все роблю, втикаю це все і. Ну, понятно, добре, ну.
Е, я думаю, що як тільки будуть перші зібрані брендбуки, е, то для вас це буде.
То ми вже подивимося зразочки, да, можна буде глянути.
Да, вам буде простіше зрозуміти, як воно має виглядати.
О, о, а то як, якщо можна, хто, хто там раніше ви- виставить, щоб по- подивитися, то я би був би дуже вдячний.
Не на один таке теж повільно працюю.
Да, я думаю, що це так, починається.
<laughs> Катя, якщо ми вдвох почнемо, будемо повільно працювати, ну вдвох швидше не буде, буде ще
Найповільніше я працюю.
Ну, Катя робить першу половину, Денис другу.
довше. <laughs>
Обміняйтесь.
Ой.
Тобто, ще раз, ви тут, ну, якби, показуєте просто історію, да? Там, звідки вона прийшла, що зробили ви, як це виглядає в цілому. Тут можете описати, що це до чого. А, дивіться, опис, для чого опис потрібен? Опис потрібен для того, що а, коли людина, яка не знайома з вами, буде це читати, вона має зрозуміти ваш хід думок. Як ви думаєте, ну, як ви цю концепцію розглядаєте, як ви до цього підходили. І це такий ем, помічник, який продає ваші послуги як дизайнера, як фахівця, навіть без вас. Тобто людина, яка зайде на ваш Behance, Dribbble, сайт портфоліо, вона не буде, не буде з вами розмовляти, поки вона не зрозуміє, що роботи ваші цікаві, і ви до них підходите цікаво і структурно настільки, що у вас хочеться замовити дизайн для себе. Розумієте? Тому <clears throat> я вам рекомендував а, вкластися і прописати все необхідне. В принципі, тексти ви можете перевикористовувати. Ну, в плані, у вас, у вас же задача одна і та сама. Тобто історія палацу одна і та сама. Ем, якби, да, грифони у вас дуже по-різному виглядають. Ну і, в принципі, айдентика різна. Але ем, багато підходів, вони у вас спільні будуть. Там кольорова палітра інша, але опис... Ну, от я, наприклад, не йшов в кольори самого палацу, не? Але е, ви багато хто перевикористовували кольори палацу, тому ви можете опис, що там ці кольори використовуються в фасаді та інтер'єрі, це все у вас буде спільне. Але ну, з того, що я пам'ятаю, то у вас всі кольорові палітри, вони трохи різні будуть. Ну і це нормально. Окей? Добре. У нас вже закінчилась пара. Ем, Давайте вже тоді в текстовому режимі, тоді, коли у вас будуть варіанти напрацювання, ми допрацюємо один, який буде вже прикладом для всіх інших, і всі інші зможуть там частково його перевикористовувати для заповнення свого логобуку. Ем, макапи у вас будуть оригінальні, тому що у вас дизайни всі оригінальні, їх треба буде додати як частину. Ем, для заліку я там трохи уточнив в чаті, вам потрібно буде посилання на вашу Pinterest-дошку з референсами, потрібен буде дизайни мокапу, які є складовою брендбуку, ну чи логобуку. На цьому все. Ем, дякую за роботу в цьому семестрі. Мені здається, було достатньо продуктивно і цікаво. Ем, да, поки все.
І вам дуже дякуємо.
Гаразд.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Да, на зв'язку. Гарного дня.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Дякуємо, до побачення.